В нашій державі широко відзначається 20-річчя Народного руху України. Ця подія співпадає з 350-річчям Конотопської Соснівської битви козаків гетьмана Виговського проти військ російського царя. Тому активісти Народного руху, які прибули на Сумщину з різних куточків України, побували на Конотопщині. Шлях їх проліг до Соснівки, де точилися бої наших славних непереможних козаків з військами російського царя.
Ми приїхали сюди в Конотоп для того, щоб отримати натхнення душевних сил на подальшу боротьбу рухівців за утвердження української України. Ми приїхали сюди для того, щоб побути на місці цієї звитяги українського козацтва під командуванням гетьмана Івана Виговського, який 350 років тому завдав нищівної поразки найпотужнішій армії, якою була російська, московська, точніше, московська кіннота.
Побували гості і на новобудові церкви Різдва Пресвятої Богородиці, до спорудження якої долучилися і представники української діаспори.
Маємо гроші з цілого континенту. Ми пишемо в газетах, маємо фонд, маємо є номера, нам люди присилають, ми збираємо всякими акціями.
Конотопці радо зустрічали шанованих гостей, з гордістю познайомили з визначними місцями краю козацької слави.
Ми дуже раді приймати на нашій землі побратимів рухавців, казаків з усіх куточків нашої України. Конотопська земля славиться своєю історією, своєю пам'яттю, яку ми сьогодні вшановуємо і зробимо все для того, щоб майбутнє покоління виросли патріотами і справжніми захисниками нашої великої України.